Майже 16 тисяч закарпатців захворіли на ГРВІ у жовтні. Тільки за останні 7 днів в області зареєстрували понад 4600 хворих. Це на 8% більше, ніж за позаминулий тиждень, але на 12% нижче епідпорогу. Серед хворих та госпіталізованих найбільше дітей.
На минулому тижні ми зареєстрували зниження кількості госпіталізованих. В порівнянні з попереднім тижнем 111 осіб потребували стаціонарної допомоги і проходили лікування в умовах стаціонару. Тут у нас бачимо, що також найбільше госпіталізуються найменші закарпатці віком до 4 років, адже щодо них є найбільша настороженість медичних працівників.
На COVID-19 же більше хворіють дорослі, а госпіталізують здебільшого людей похилого віку. За минулий тиждень в області зафіксували 255 випадків. Це на 40% більше, ніж минулого тижня. За 7 днів не зареєстрували жодного хворого на кір.
На рахунок реєстрації по адміністративним територіям, то найбільше випадків ковіду зареєстровано в Ужгородській громаді, у Берегівській громаді, Виноградівській громаді, але це не означає, що власне там найбільше осіб хворіють ковідом. Це означає те, що там дуже правильно організована діагностика і хворі, які звертаються з респіраторними інфекціями, отримують належне тестування і свідчить про таку хорошу настороженість медичних працівників.